Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Сміливий пожежник". Слухайте уважно та повторюйте за мною. Сміливий пожежник водою миттєво вогонь загасив. Його він залив. Давайте ще раз повторимо. Сміливий пожежник водою миттєво вогонь загасив. Його він залив. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!